Мені подобається, як ця гра обігрує цю тему, що в квітах можна побачити інший, більш глибокий сенс. І класно. Ну, тут, розумієте, тут навіть справа не в тому, які ми квіти обираємо, який вони мають сенс. Тут про вміння слухати клієнта, що насправді людина приходить не за букетом квітів, вона приходить за історією, за емоціями, за почуттями. Вона приходить, щоб прожити якийсь момент або відпустити. І воно тут обгорнуте у вигляді квітів. Це дуже красиво, це дуже поетично, і це любов до квітів, любов до природи, любов до флористики, до справи і до, до того естетичного світу, що довкола, який можемо створювати ми. Але втім, мені здається, що тут більше якраз таки акцент на цьому вмінні слухати і любити людей.